Я у домі вже прибрала, вікна всі повимивала, у лампадці вогник сяє. Де ж Сірко відпочиває?
Ау, ау, ау!
Гарно в нашій чистій хаті. Час Великдень зустрічати.
Але ж як його встрічати, як нема нічого в хаті? Пасхи, писанок нема, ні яєць, ні борошна. З чого пасху нам пекти? І до храму з чим іти?
Свято зустрічаємо в храмі, а не в хаті за столом. Боженька у серці з нами, не залишить нас з тобою.
Чи у хаті тут живуть і чому не стережуть? Чи печуть тут калачі, чи лежать всі на печі? Як господарі ся мають і чому не зустрічають?
Стерегти нема чого, і нема тут нікого, бо господарка у храмі, і її немає з нами. Пасху без пасок зустрічаємо, бо спекти чого не маємо.
Я яєчок вам зібрав і до кошика поклав. Півник я прийшов з села, їх нам курка нанесла, бо Катруся ваша мила завжди нас курчат кормила.
Тож заходь до нас у хату, будем яйця фарбувати.
Гей, у хатці відчиняйте, подаруночок тримайте, через поле повз ялинки, борошна несла торбинку, бо Катруся ваша мила від лисиці захистила.
Тож заходь до нас у хату, будем тісто готувати.
Будем тісто готувати.
Мяу, мяу, мяу. Швидко двері відчиняйте, глечика скоріш тримайте. В гості я до вас прийшла, я вершки вам принесла. Їх у тісто додавайте, пасху в пічці випікайте, бо Катруся ваша мила молоком нас пригостила.
Ой, боюся кішки я, безлапка і мала.
Не бійся, це таке велике свято, що не можна ображати. Треба ближнього любити і добро усім робити. Буду з мишкою я дружньо жити і куличики робити.
Тож заходь до нас у хату, будем паску випікати.
Я бджола, лечу до вас. Пекти пасху настав час. Я несу вам цукру, меду, бо на свято все це треба. Ген, Катруся ваша мила, квіточок нам насадила.
Тож заходь до нас у хату, треба паску готувати.
Тук-тук-тук. Білка я, пухнаста, руда, а зовуть мене Гертруда. Я з ялинки на ялинку дострибала до хатинки, принесла горішки ці і родзинки в кулаці, бо Катруся ваша мила від куниці захистила.
Тож заходь до нас у хату, стіл святковий прикрашати.
Ой, яка гарненька хата, підготовлена до свята. Запах смачний роздається, видно, паска там печеться. Яйця, бачу, там фарбують, в хаті дружно всі працюють.
Подивіться, хто до нас завітав в святковий час.
Ви мене візьміть до хати, буду вам допомагати, бо в барлозі не до сну. Я прийшов зустрічать весну. Вся природа оживає і Великдень зустрічає, бо це чудо із чудес. Кажуть всі:
Христос воскрес!
Любі, милі мої звіри, я вам вдячна всім без міри. Всіх запрошую я вас в цей святковий, світлий час. Тож заходьте всі до хати, свято Великдень зустрічати. Ах, та нема чим пригощати.
Ти, Катрусю, не хвилюйся.
Ти, Катрусю, не турбуйся.
Ми вже все приготували.
Яйця всі розфарбували.
Пасху пишно ми спекли.
З сиром смачні пироги.
Все на стіл повикладали, лиш на тебе ми чекали, щоб із храму ти прийшла, вість нам добру принесла.
Сяє сонечко з небес. Друзі, всім Христос воскрес!
Так,
Так, воістину воскрес! Бо Великдень – день чудес!
У Великдень я бажаю щастя справжнього без краю. Хай це свято не минає, хай всім Бог допомагає.
Гарні писанки яскраві і смачні прекрасні страви. Хай добробут принесуть, успіх хай для вас знайдуть.
Великодня у день прекрасний, вам хочу побажати я, щоб сонечко світило ясно, була родючою земля.
Здоров'я гарного бажаю, хай щастя з дому не піде, любові вам, я вірю, знаю, що все найкраще в вас знайде.
Великдень тут ти зустрічай, та своє щастя не втрачай. Весняний день такий чудовий. Ти привітай своїх знайомих, бо гарне свято йде до нас.
Тобі провести гарно час бажаю я, Великдень тут.
Хай радість та любов прийдуть!
Великодний дзвін до небес, це Марії син воскрес. Великодний дзвін до небес, це Марії син воскрес.